Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Добрий вечір. П'ятий канал, програма «Рандеву». Наступні двадцять хвилин. Не йдіть далеко, повірте, буде цікаво. Сьогодні у мене в гостях людина, на яку ми довго чекали. Цей день настав. Іво Бобул у «Рандеву».
Іван Бобул, шістдесят три роки, народний артист України. Починав співати у ресторанах. На професійну сцену вийшов тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, виступаючи з ансамблем «Море» Севастопольського відділення Кримської державної філармонії. У вісімдесятих виступав у складі вокально-інструментальних ансамблів «Черемош», «Жива вода» та «Віватон». Тоді ж випускає свою першу платівку. Два роки жив та працював у С Ш А, співаючи там у ресторані. Міг залишитися в Америці, але через ностальгію повертається до України. тисяча дев'ятсот дев'яностого року випускає свою найвідомішу пісню «На Україну повернусь». Сьогодні Іво Бобул здобув неабияку жартівливу популярність. Гурт Т Н М К має пісню на його честь, а спільнота Учан обрала його своїм неофіційним талісманом. Вчетверте одружений. Має трьох дітей та трьох онуків.
Пане Іво, мої вітання. Я дякую, що ви до нас прийшли.
Дякую, що запросили.
А пан Вірастюк розповсюдив відео, в якому він перебуває у вашому номері готельному, і розповідає в такій іронічній манері, що все це незрозуміло, яким чином зроблено, і взагалі як Бобул собі міг таке дозволити.
Ну, по-перше, я не знав, що Вірастюк іще крім того, що є е, тяжеловес такий, він, він ще й дизайнер.
Так.
Я цього не знав.
Дизайнер?
Ну, так він же почав коментувати, як це треба робити.
Угу. А. Угу.
Шановні, зараз ви таке побачите, ви вже це бачите. Це просто хіт повинен бути. Дивимося далі.
Слухай, я, я ніколи ще не жив у музеї. А тим більше в музеї Іво Бобула.
Ну, я йому сказав, що е, він не ті двері зайшов.
Угу.
Не подобається номер, йди внизу, тобі дадуть на ресепшн, дадуть номер, другий номер, йди собі і живи. Що стосується цього номеру, цей номер був зроблений дуже багато років моїми друзями, які поважають мій талант, мою пісню.
Угу.
І вони цей такий подарунок зробили. І абсолютно там нічого нема такого, щоб я взяв би і знущався. Там є фотографії моїх друзів, тут Котуньо, там е, е, Рікі Повері, президент України Леонід Данилович Кучма, Людмила Миколаївна, е, мої друзі з дитинства, мої фотографії, які, де я служив в армії.
Угу. Угу.
Це просто моя історія. Ну, да, висять там два костюми. Це мої костюми, які були. Ну, це не є музей.
Угу.
Це просто номер Іво Бобула і все.
Ну, а як ви думаєте, як ви думаєте, взагалі людина, артист, чого вона має досягти в житті для того, щоб для неї зробили музей?
<laughs> Я не знаю, я не задавався ціллю, що, що я зробив в житті, але, мабуть, я що зробив таке, що людям сподобалося, і кажу, вони зробили це не то, що я їх просив.
Угу.
Я просто приїхав, і вони постали перед фактом, що є таке, тим паче, що це зроблено на, кажуть, це е, законно, та не є так, що просто зробили.
Угу. Дякуємо. Ні-ні-ні, ми жодним чином не сумніваємось.
Це є законно, є документи і все.
Угу.
Хоча я Василя не знаю. І якось я хотів з ним познайомитися, бо він дружить з Віктором Павліком, а Віктора Павліка колись я знайшов на весіллю і зробив з нього артиста.
Угу. Та ви що, так то ви?
Да, да.
Угу.
В Тернопільській філармонії.
Угу.
І кажу, Павлік, ти познайом мене з цим. Ну, кажу, нормальний чоловік такий.
Так.
Ну, от і познайомилися. <laughs> Ну, нічого.
Такий не дуже, не дуже приємний привід для знайомства.
Я, я не, я не це, мов, він каже, о, це піар такий.
Угу. Піар – це, напевно, є неодмінною складовою.
Знаєте, сьогодні прочитав, прочитав, там люди кажуть, ну, каже, ну що, ну, я от в Києві живу, і я так і кажу, ну, я не знаю Іво Бобула. Кажу, зато Іво Бобула знають там інші люди, інші артисти.
Угу.
Елтон Джон, наприклад, знає, а в Києві не знають. Ну, звісно, да.
Елтон знає про Бобула? Серйозно?
І сказав, що я найкращий співак в Україні.
Елтон Джон сказав?
Да.
Нічого собі.
На день народження Леоніда Даниловича Кучми, яке відбувалося в Криму. Він там був, я співав, він підійшов до мене і каже, я дуже радий, що маю таку нагоду вітати такого гарного співака цієї держави.
Хм.
Люди люблять, і деякі іронізують, деякі там е- кажуть, що ми отак, школа стара, ми є нафталін, ми є то або інше.
Ми протоптали доріжку для тих, хто прийде за нами. А перед нами топтали доріжку інші люди. Дмитро Гнатюк, Солов'яненко, і ще багато-багато людей.
Так.
Тому повага до них у нас завжди була і залишається до сьогоднішнього дня. Повага молодих до нас ніякої немає, я вам чесно кажу.
А як думаєте, чому так? З чим це пов'язано?
Я вам скажу, бо вони всі круті, знаєш, в крапках.
Угу.
Для того, щоб бути крутий, не треба бути е, зіркою, треба бути людиною і розуміти, що коли йде людина, яка ж зробила для того, щоб ти міг прийти і співати свої пісні, які там три слова, два притопа, три там, е, повинен хоча б сказати «доброго дня».
Я вам скажу зараз те, що турбує мешканок мого під'їзду, де я живу.
<laughs> Да.
Я не можу про це не спитати.
Спитайте.
Чому ви розсталися з Сандулесом?
Так склалося.
Чому?
Я не жалкую. Це дуже давно було і життя, ну, не, не склалося. Не склалося у нас різні темпераменти, різні погляди на життя, різні. Було різні. Вона талановита людина, однозначно, нічого, співачка дуже талановита.
Угу.
Якби ті час, коли е, ще в Радянському Союзі хто звернув на неї увагу по-серйозному, це була б зірка з великої букви.
Не шкодуєте?
Ні.
А зараз чим вона займається, ви знаєте? Не спілкуєтесь?
Ні, ми вже дуже рідко, дуже рідко там практично не спілкуємося.
Угу.
Практично не спілкуємося.
Ну, ваша нова дружина не артистка?
Ні, абсолютно.
Ні.
Вона не закінчила театральний університет, не співає, але круг артистів знає.
Угу. Ну, але ж, напевно, приходячи додому...
Знаєте, я вам скажу, дуже тяжко, от хтось каже, що о, два артисти разом, це добре.
Так.
Абсолютно не добре.
Ні.
Я не вірю цим людям, тому що коли ти на сцені удвох, вдома удвох, відпустки удвох і все життя удвох, уже, я не знаю, може набридати.
Угу.
Вже е, треба, так притупляється, мабуть, це, що е, треба людина, щоб робила на одній роботі, та іншій приходить, якісь інтереси, там вона розповідає про свою роботу, я про свою роботу, так, а так, що, ну, прийшли з концерту, ну, пили чай, ну що, як виступили?
Угу. Угу.
Нормально, нормально все.
Угу. Після Революції Гідності ми всі почали думати про те, щоб українського ставало більше. І нещодавно був прийнятий закон про квоти. Ви, напевно, чули про нього.
Да.
Як ви ставитесь до квотування і української музики?
Ну, розумієте, прийняти і робити це і дві, і дві речі, знаєш, а вот тобі і на тобі, це велике дуже розстояння. Не треба писати, говорити, треба робити.
Бо поки вони зроблять, вже нікому це не треба буде.
Угу. Ну, Іво Бобула на радіо стало більше?
Не думаю.
Ні? А чому так?
Ні.
Бо ви не формат?
Ну, тому що є формати, розумієте, формат руського радіо, він має своїх співаків.
Угу.
Нічого ж не помінялося. Абсолютно. Вони говорять українською мовою, а все одно пісні йдуть російськомовні. Може бути російськомовна пісня, але продукт, який ви випустився тут у нашій державі. Це не може бути, ну живуть же росіяни. В більшості.
Ну, ви в Росію їздите, виступаєте в Росії?
Ні, я не їду.
Ні, категорично.
Да, категорично ні.
Категорично. Це ваша категорична позиція.
Да, це моя позиція, залишаю на цій позиції, хоча у мене було можливості їхати туди і заробляти гроші, і е, плювати в потолок, так будемо казати.
Угу. Пане Іво, не даруйте, що я вас про це спитаю, але це важливо і це, можливо, наштовхне наших можновладців на щось. За, за рахунок чого ви зараз живете?
За рахунок, <laughs> навіть не знаю, як казати. Іноді мені прикро, я чесно, мені прикро, що маючи такий, ну, я про себе не хочу говорити, але сьогодні скажу, да, маючи такий талант, який би люб, люба держава просто е, не знала, що, як відноситись до нього, в моїй державі я можу просто піти,
Кажіть, як є. Так. Ви вважаєте себе непотрібним своїй державі?
думаю, да. Це все моє життя.
Угу.
Все. І я би не хотів побажати навіть своєму заклятому ворогу пройти те, що я пройшов.
Так.
Повірте мені, от вам хрест. Стільки ганьби, стільки бруду, стільки піньків було, стільки тумаків словесних в мою адресу, поки люди почали розуміти, поки Леонід Данилович казав, вибачте, у нас такі співаки, чому не, ніхто це не...
Угу. Угу.
От, все.
Ну, ви зараз спілкуєтесь з Кучмою? Я знаю, що він є, він є вашим кумом, так?
Да. Да, я не то, що він є кумом, що він хрестив, що хрестив мою дитину.
Він хрестив вашого синочка, здається, так?
Я просто хочу казати, що тоді я почував себе артистом. Я був артистом.
Чому так? Поясніть, в чому це, в чому це проявлялося?
Ну, мабуть, то, що тоді не було війни, і люди стали жити краще. І все було нормально.
Ну, а чому тоді сталася революція? І оці всі заклики «Україна без Кучми», з чим це пов'язано?
Ну, от, ми бачимо, що маємо. Все, я нічого не хочу казати.
Угу.
Кінець країни був тоді, коли кричали «Україна без Кучми». Це моя думка. Може за це мене ругати, не любити, можете знущатися, а я кажу і казав, кінець держави тоді почався.
Ні, ви маєте на неї право? Ні.
Тому що ми до Європи могли дійти нормально, безболезненно таки.
Думаєте так.
Да.
І з Росією б теж домовився Кучма.
Да, бо він один міг домовитися, більше ніхто не міг домовлятися. Я бачу,
Ну, а ви в революціях брали участь? І Гідності, і Помаранчевої?
ну, під, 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 підтримав, помаранчеву ні.
Ні.
Я просто дивився на це, розуміючи, чим це все закінчиться. Люди, знаєте, хотіли щось інше. Я розумів їх, я бачив їхні очі, я бачив їхні серця.
Ну, я розумію, що цього не буде. Це була велика помилка людей.
Угу.
Людей просто обдурили. Очередной раз. Все. А люди не розуміють, що треба спочатку думати, як це робити, що робити, хто прийде, що воно буде, куди воно піде далі. Було все для того, щоб хорошо прийшли вони до влади, можна було би зробити, щоб дійсно Україна вже була. Вже двері такі так були відкриті, що все. Ну, не поділили між собою портфелі. Все, люди стали опять і ще гірше, і гірше, і далі все гірше, гірше.
Угу.
А зараз ще ця біда з Росії, Донбас, і це.
Донбасом. Угу.
Я тоді ще казав, е, я бачу, коли ми їздили туди з концертом, дійсно дуже багато російських артистів було тоді там. Дуже. Україною навіть там не пахло.
Угу.
Хоча вони любили Україну. Вони чекали, колись до них хтось звернеться. Їм казали, що да, Україна без них помре, бо вони це Донбас, це і вуголь, да, це. І вони це повірили, що дійсно вона є е, могутній край, де топливо, паливо є. Ну, паливо мені не подобається, де вуголь.
Угу.
І вони роботяги, до них треба було по-іншому просто.
Ну, а як по-іншому?
Підход.
Більше українського.
Да, їх треба було взяти, повести у Львів, Чернівці, у Київ, дітей, дітей, да.
Угу. Показати, зрештою, Європу, та? Угу.
Зрозумійте, не було інфраструктури такої, якої треба було. Вони просто працювали і давали концерти, їм приходили на День Шахтаря, так.
Угу.
А там молоді дуже багато, з цією молоді треба було працювати.
Ну, ви відчуваєте цей конфлікт між мешканцями Сходу і Заходу? Він існує?
Звісно, звісно.
А в чому він? В чому основна суть цього конфлікту?
Ну, так, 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 так повелося, мені здається, так повелося, що, я кажу, дуже мало уваги було приділено тому краю.
Угу.
А треба було його просто зігріти і як всі.
Українізувати?
Да. І я кажу, є проблема, два гражданства, будемо казати.
Українізувати. Угу.
Вони паспорти давали. Я пам'ятаю, коли в Севастополь приїхав мер Москви Лужков і кричав: отут буде Росія, тут все. Органи на це взагалі не реагували, а мені це було страшно, знаєте.
Угу.
Бо вже зарання, зрання вже було це зроблено, вже давали паспорти. І так дуже багато є прикордонних е, нашої держави, де є міста, де люди мають по два гражданства, або по три. І де зараз у влади є, до влади прийшла людина, яка має два гражданства.
Ну, угу. Так.
А у нас закону немає двойного гражданства. Як це приймати?
Угу.
Як це говорити? Навіть дуже багато якихось непонятних негативних моментів, які люди не знають.
Я бачила пару відео, вони гуляють інтернетом, де ви а, виступали на різних концертах, в тому числі політичних партій. Славетне відео, де ви там співали з Пшонкою, та було таке.
Да.
В большом дыму и полночи, и полдни, а я хочу от дыма их избавить.
Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ память, товарищ память. Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ память.
Ви мали з ним такий близький стосунок?
Абсолютно ні.
Ні. Це був просто концерт.
Мені просто сказали, треба прийти і співати. А що мені треба було казати?
Угу.
Ні, вибачте, йдіть ви, на ньому що написано, що він є такий. Він є людина, я бачу, привіт, привіт, як діла, як справи його. Я там кажу, нормально.
Ну, на пшонці написано, якщо чесно.
Но я не бачу на нього нічого, тим паче сидів весь генералітет прокурорський.
Угу.
Причому це відео до зараз, і там, вибачте, сиділи всі прокурори України, весь генералітет для співака. Для мене було честь виступати перед цими людьми.
Ну, зараз дивитись не соромно?
Абсолютно ні. Я нічого не зробив такого, щоб для мені було соромно.
Угу.
Я не вбив, я не вкрав. Я кажу, на ньому не було написано, що він є такий. Я не міг залізти йому в голову або серце, або поїхати до нього додому. Я взагалі перший і останній раз бачу цю людину тоді.
Угу.
І все. Просто сказав, треба співати цю пісню. Тим паче пісня дуже хороша.
А яку пісню тоді співали?
«Товариш пам'ять».
«Товариш пам'ять».
Ну, із е, цього фільму, де е, узкоколійку робили.
Угу.
Товариш память, товарищ память, ты только не, пожалуйста, ты только будь, пожалуйста, со мною. Товарищ память. От і співав. Абсолютно нічого.
Слухайте, ну це символічно для Пшонки, «Товариш пам'ять».
Не, не знаю.
<laughs> Дуже символічно.
Але та люди знаходять, знаєте, розумієте, люди пам'ятають те, що не треба пам'ятати.
Все пам'ятаємо. Що таке шоу-бізнес, по-вашому?
То, що зараз є, це не шоу-бізнес. Шоу-бізнес – це є монопольна така структура, яка, в якій знаходяться нормальні артисти, і ці артисти роблять, кажу, погоду в культурі. У нас його, на жаль, немає. У нас шоу-бізнесу немає.
Угу.
У нас є просто такі якісь самі, самі собойчики.
Угу. Як часто а, ви слухаєте пісні сучасних виконавців?
В машині.
В машині по радіо, виключно.
Да.
Дисків не купуєте?
Ні. А навіщо?
Ну, щоб знати, що зараз в моді.
Я що, послухав. На радіо вставляється саме краще.
Угу. Океан Ельзи?
Слухав і слухаю.
Нормально?
Мені, мені подобається Славко, тим, що у нього дуже є гарні пісні.
Угу.
Е, дуже гарні пісні. До речі, я взяв в свій репертуар пісню і зробив суми «Коли навколо ні душі, коли твоя не може спати».
А що за пісня?
Чомусь так хочеться мені Для тебе пісню заспівати.
Дуже гарна пісня, я зробив її в своєму такому стилі.
Угу.
Йому сподобалося, мабуть, я не знаю.
Окей. Ви чули а, пісню «Танка на Майдані Конго» Іво Бобул? Як вона вам?
Да, супер. До речі, це мої друзі. <laughs> Да.
Так?
Я, ще, я взагалі був шокований, здивований дуже, е, я кажу, гарному настрою, бо всі прийшли, о, кажуть, там така пісня, там про тебе.
Ну, пісня, пісня чудова. Угу.
Я кажу, хлопці, а що там? Там нормально? А там правда, дійсно. Всім допомагають, да? Це моя, моя риса.
Ну.
А хто краще співає? Іво Бобул.
Іво Бобул крила одягає! Іво Бобул, він допомагає! Іво Бобул, він сюди співає! Іво Бобул, добре, що у нас є! Іво Бобул, го! Крила одягає! Іво Бобул!
Я їм дуже вдячний.
Угу.
Forever, хлопці.
<laughs> У ес ер ес ер було краще жити, ніж зараз в Україні? Артисту, акцентую.
Ні. Я вам скажу, і було так, є, коли ти народний артист України, да, була велика повага до тебе, була зовсім інша, інші відносини.
Угу.
Зараз це так уже знецінилося на ні, бо дуже багато, і воно іноді не соответствує тим людям, які його носять. Але все-таки для артиста воля, кажу, свобода, то і краще, чим казали, це треба співати, це не треба співати, пострижись, так не виходить.
Так.
Да.
Хто ваш найкращий друг?
Мій син.
Ваш син.
Да.
Ось так. А що для вас важливіше, сім'я чи кар'єра?
Він же сім'я.
Сім'я.
Звісно, сім'я важлива. Кар'єра так сьогодні є, завтра і немає, а сім'я почти з тобою, вона буде підтримувати тебе завжди в цьому.
Угу. Що б ви змінили, якби могли повернутися в минуле?
О, багато би змінив.
В своєму житті також?
Да.
Так?
Я дуже багато помилок зробив. Таке.
Як думаєте, Леонід Кучма причетний до вбивства Георгія Гонгадзе?
Абсолютно ні.
Думаєте, ні?
Не, не, не думаю, я впевнений.
Чи вважаєте ви українську молодь невдячною?
Іноді да. А іноді ні. У нас є хороша молодь, дуже хороша, вихована, чемна.
Угу.
Але є між, знаєш, стадо без, кажуть, без поганої вівці не буває. Так і тут. Є іноді дивишся на молодь, як вони до стариків відносяться, як би. Не дуже, не дуже, не дуже.
Чи є у вас люди або група людей, у кого б ви хотіли попросити пробачення? У вас зараз є можливість.
Я хотів вибачитися, вибачитись перед тими, кого я когось колись образив.
Угу.
Відомо, свідомо чи несвідомо.
Знаєте, людина, яка збирає величезний зал, Палац Україна, не говорячи про те, хто приходить на її концерти, та це абсолютно різні люди. А вона заслуговує шаленої поваги з боку держави, з боку тих, хто ще наразі не збирає такі зали.
Ну, багато, і ще багато років не буду збирати.
Тому я дуже, я, я дуже вдячна, що ви до мене прийшли.
Це точно знаю.
Я пишаюся, що є люди, які, ну, стільки зробили для України, як ви. Тримайтеся, нікого не слухайте, випускайте нові пісні. Я прийду на наступний концерт, обіцяю.
Спасибі.
Дякую, що прийшли.
Спасибі.
У мене все. Будьте справжніми. Дякуємо Фермонту за гостинність. До зустрічі наступного тижня.